Другий день порхаючого прибирання у зоні коридор починається з розхламлення цих ботинок, але повернулася коробка для взуття, не пройшла таможений контроль від чоловіка. Далі я переходжу до вичищення стіни від плісняви під балконними дверима. У нас тут нема опалення, тож пліснява трошечки е, дала про себе знати. Я почистила губкою, нанесла засіб і поки він діє, мию вікно з внутрішнього боку. Я нанесла засіб для скла і вологою мікрофіброю добре його потерла. Також вимила раму дуже ретельно, приділяючи чорним плямкам багато уваги. І помила внутрішню частину рами і витерла пил з наружного боку. На цьому я закінчую з рамою, ще трошечки дотру тут стіну, де вже попрацював засіб від плісняви. Знімаю все водозгоном і на цьому моє прибирання на сьогодні закінчилось. п'ятнадцять хвилин.